Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні вашій увазі пропоную приготувати борщик у банках. Так, так, саме у банках. Ось такий смачненький, наваристий, густенький получається. До такого рецепту просто додаєте картоплю і капусту, і все. Смачний, ситний борщ у вас готовий, ну, буквально за хвилин двадцять, аби картошка встигла зваритися. З такої півлітрової баночки можна приготувати дві літри смачного борщу, справжнього такого українського борщику. І от якщо не знаєте, що зробити з ось такого маленького бурячка, або ж у вас у погрібі, ну це ще такий непоганий, да, вирвала. Ой, є вони і набагато менші. Ось такі, да, невеличкі буряки. Я вам зараз розповім дуже чудовий рецепт, який е, виручить вас у будь-яку хвилину, в будь-який момент. Е, також можна переробити бурячок навесні, або взимку, коли у вас є більше вільного часу, або ж весною, коли починає підпорчуватись бурячок, робите таку заготовочку, аби буряки не пропадали, і маєте смачненький, наваристий, вітамінний борщик круглий рік і навіть посеред ночі. А що буває таке, що хочеться тарілочку гарячого свіжого борщику. Усі продукти потрібно обсмажувати окремо. Окремо обсмажуємо цибульку в олійці, потім морквочку, перчик та бурячок. Все складаємо у велику каструльку, заливаємо томатним соком і тушкуємо. Звичайно, томатним соком заливаємо не одразу, даємо сорок хвилин, аби протушкувалися овочі. Потім додаємо томатну пасту, ну не томатну пасту, томатний сік додаємо, протушуємо хвилин десять-п'ятнадцять, додаємо сіль, чорний перчик, оцет, трішки цукру Ще проварюємо п'ятнадцять хвилин і розкладаємо в підготовлені чисті сухі баночки. Нічого не стерилізуємо, не закутуємо, просто закрили металевими кришками або ось такими е, твіт чи твіст, <laughs> не знаю правильно, як вони, кришечками, і все гарно зберігається. Е, такі борщики підходять як і е, для командировок якихось, або собі, коли хочеться поїсти. Так і продукти не портяться. І завжди під рукою є ось така заготовка борщу. Це зручно, смачно, тому готуйте. Якщо вам такий рецепт сподобався і був корисним для вас, будь ласка, оцініть його лайком, вподобайком, напишіть коментар, будь ласка. А хто ще не зі мною, будь ласка, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Миру, добра, пока-пока!